І зараз всі помішані на спорті, всі. До мене кум каже, каже, кум каже, Максим, давай пересядемо на велосипеди. Ні, ну йому дійсно треба, він трошки більший за мене, ну і в нього вкрали машину. Е, каже, давай на велосипедах проїдемося п'ятнадцять кілометрів. Скільки п'ятнадцять? Ну, я почув п'ятнадцять кілометрів, в мене задишка появилась. Я, я побачив велосипед, вдів потну майку лідера. І, і ми проїхали з п'ятнадцяти кілометрів в одну сторону. Я зліз з велосипеда, ну, в мене було таке враження, що я зрадив жінці з чорним. Мене так боліла дупа. Мене боліла дупа і рот, бо я п'ятнадцять кілометрів спльовував мух. Я, я в один момент, в один момент, знаєте, видав оцей порнозвук. О, ну, е, напевно, хрущ попав. Знаєте, бо... Причому хрущ попав прям пісюном. І, і ми доїхали до кінця, і мене мудак питає, каже, мудак, кум, е, каже, як тобі? Я кажу, супер. Супер, що сюди доїжджає таксі. Е, ніколи мені більше не дзвони. Е,